А ви знали, скільки разів і чому плакав Ісус? А чи знали ви, що є ікона з такою ж назвою «Плач Ісуса», перед якою моляться в особливих випадках? У цьому відео ми дамо відповіді на ці питання, тож залишайтеся з нами до кінця. Біблія містить три згадки про плач Христа. Перша з них у Євангелії від Іоанна в уривку про смерть Лазаря, де вказано: «А Ісус, як побачив, що плаче вона, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам, і сказав: Де ви його поклали? Говорять йому: Іди, Господи, та подивися. І заплакав Ісус. А юдеї казали: Дивись, як любив він його. Христос знав, що Лазар умре. Він знав, що воскресить його. Та все ж він заплакав. Чому? Тому, щоб показати всім, що він, Бог, прийняв повністю на всі 100% людську природу, і щоб ні у кого не виникало сумнівів, що він Богочоловік. Друге, Ісус плакав за Єрусалимом. Про це нам розповідає євангеліст Лука. І коли він наблизився і побачив місто, то заплакав за ним і сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнала, що потрібно для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це, бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обложать тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють дітей твоїх, і не залишать у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх». Господь, як той, хто любить людей, плаче про місто, бо не бажав смерті мешканців його, за зухвалий проти нього вчинок. Плачучи, він виявляє співчутливе серце, шкодуючи їх не тільки перед розп'яттям, але й після розп'яття, бажаючи їхнього навернення. І це чітко видно з того, що він віддав їх римлянам лише через 35 років. Без сумніву, він відкладав покарання через сильне бажання їхнього навернення. Тому, якби всі повірили б в Христа, то ніхто й не потрапив би в полон до римлян.
Втретє, Ісус Христос заплакав у Гефсиманському саду під час своєї молитви про чашу. Про це нам розповідає апостол Павло у посланні до євреїв. Він за дні свого тілесного життя приніс молитви й благання з великим воплем та слізьми до того, який міг його спасти від смерті. Христос заплакав третє через гіркоту наших гріхів, через тягар нашої вини перед Богом і заслужених нами покарань, які всі прийняв на себе Агнець Божий, взявши гріхи всього світу, і таким чином Він сумував душею до самої смерті не тому, щоб виснажилось його терпіння, а тому, що своїми внутрішніми стражданнями Він очищав наші внутрішні нечистоти, наші гріхи. І наостанок до вашої уваги ікона «Плач Ісуса», а точніше «Плач Ісуса за аборти». Ця ікона є символом покаяння, яке зцілює. Символіка ікони закликає до покаяння всього нашого суспільства у страшному гріху вбивства, яке у нашому грішному світі, на жаль, має своє місце. Спаситель зображений таким, що плаче і сумує за душами ненароджених. Значення ікони закликає задуматися про вчинок, який веде до жахливого і непробачного гріха. Такі ікони займають особливе місце в іконостасі. До них моляться в пошуках втіхи та прощення тяжкого гріха, а також підносять молитви про душевну рівновагу. Сподіваємось, це відео було цікавим та корисним для вас. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.